Як працює протез, коли ви спускаєтеся?
А, дивіться, це електрично-гідравлічний гідравлічний протез, типу, він мене притримує. От я спускаюсь, роблю шаг, бачите, він мене притримує. Тобто він а, не дає мені впасти, типу, різко.
Вперед.
Типу, він розуміє, коли я йду по сходах, от я став на п'ятку, він розуміє, що я спускаюсь по сходах. І справа в тому, що я це все можу регулювати. Це все також індивідуально настраюється під вагу, під зріст. На лівій нозі у мене є коліно, власне, типу, але його там, условно, самої куті залишилось небагато, тому мені ще трішки тяжковато ходити з тростю. Ну, без трості, точніше.
Скільки вам зараз років?
А, двадцять два.
Куди ми зараз їдемо?
До мене додому. Запрошую вас в гості зараз, секунду.
Дякую.
Прошу.
Скільки тут квадратів?
Не знаю.
Скільки ви платите за оренду?
А зараз вісімнадцять п'ятсот.
Це що таке?
А це батарея.
Це, це в протезі? Да.
Да, да, да.
Це потрібно зарядити його вже, да?
Ні, це, тобто, коли його так перевертаєш, він пілікає, показує рівень зарядки. Не знімаю взуття, тому що без взуття мені не так зручно ходити, тобто, ну, тяжче набагато. Це, типу, кухня. Ну, я, в принципі, тут і сплю. Це мій патч, саме перший, який я випустив. А, тут, типу, типу, як о, зображений я в Серебрянському лісі, типу, і переміг смерть на протезах стою, типу, смерть на колінах з косою, типу.
Чим ви зараз займаєтеся?
Займаюсь вейком, дайвінг, в зал хожу, зимою на лижах на сноуборді катав. Ось у мене є фото, де я в аеропорту заряджав ногу, у мене сіла нога. Я поставлю.
Угу.
І воно все, типу, тут.
Так вчіпляється до протезу, виходить, да?
Да. І все, воно заряджається, типу, заряджається десь на протязі п'яти годин.
І все. На що ви живете?
Це всі ті кошти, які, условно, я там відклав під час війни, там, під час поранення.
Які виплати від держави ви отримуєте?
Я на етапі, типу, оформлення. Ну, тут нема такого, що, типу, я їх не отримую, типу, або не отримую. А під час лікування, під час повного мого лікування, допоки я не списався, я повністю... А, ну, коли був на стаціонарному лікуванні, я отримував всі абсолютно виплати. Тобто, а з цим питань не було. Зараз просто питання часу. А, це насправді дуже тяжко зібрати весь пакет документів. На кожну бумажку потрібно десять бумажок, ти постійно льотаєш, ти втомлюєшся, ти морально виснажуєшся.
Що ви думаєте про те, щоб там повертатися на війну?
Поначалу у мене була з приводу цього жорстка попайка, хотів повернутися, мені здавалося, що я взагалі нічого не зробив. Просто пішов на війну, втратив ноги і все, типу, ось, ну я і живу. Якщо на дрони повертатись, то це потрібно самому там все робити, шукати ті дрони, ті машини, хлопці, які захочуть з тобою поїхати на той виїзд, захочу десь в туалет сходити, я не зможу цього зробити. Понятно, що по маленькому так, а по великому то ні.
Угу.
Тому я на етапі создання власного ком'юніті, типу ком'юніті, яке буде допомагати ветеранам, працювати з ветеранами, але почав з бренду своїх речей, типу, тому що я розумію, що на ком'юніті потрібні гроші.
Які ваші плани на майбутнє?
Піднятися на Говерлу, да, це, але це потрібно бути, щоб це було заплановано трішки, трішки потрібно до цього підготуватись.
Вау!